Передаємо документи. Дай Бог, щоб все було добре з нашими хлопцями, щоб воно їм допомогло.
Лісопильну раму, що закупило місто, передали одній із військових частин. Рішення про це погодили на засіданні виконавчого комітету сімнадцятого січня. Пилорама необхідна нашим захисникам та захисницям для виконання оперативних завдань. Закупка такої техніки є складною, зокрема з юридичних питань. Тому, аби не відволікати військовослужбовців від головного – оборони країни, міська рада придбала верстат через комунальне підприємство «Зеленбуд». Загальна вартість пилорами – двісті п'ятдесят шість тисяч сто гривень.
ка пе «Зеленбуд» провело всі закупівлі, тендера, тобто був переможець вибраний і придбана пилорама. Її було завезено до нас на територію, актом передані всі деталі до неї. На даний час сьогодні ми передаємо її військовій частині. Приїхали хлопці, які заберуть і відвезуть туди, куди їм потрібно.
Пилорама виготовлена на чернігівському виробництві та обладнана згідно із запитом частини. За словами депутата Чернігівської міської ради, а нині військовослужбовця Романа Старікова, такий верстат дуже необхідна під час виконання бойових завдань річ.
Для обладнання фортифікаційних споруд дуже багато потрібно матеріалу, і не лише ліс-кругляк, але ж ще використовується і дошка, і бруси. І це дійсно в нагоді для нашої частини така річ, яка буде використовуватись безпосередньо в зоні бойових дій, бо вона і мобільна, ми можемо переставляти її туди, куди потрібно, і дійсно оперативно вирішувати всі задачі стосовно фортифікацій та інших напрямків.
Допомога Зе Ес У є пріоритетом для міста. Значним внеском в обороноздатність країни став так званий військовий Пе Де Еф О, який перейшов у державний бюджет, а це двісті тридцять один мільйон гривень за четвертий квартал двадцять третього та орієнтовно вісімсот мільйонів за увесь двадцять четвертий рік. Та навіть попри це та обмежені можливості місцевого бюджету, Чернігів планує збільшувати обсяги допомоги Збройним силам. Зокрема, рішенням виконкому погоджено та розширено програму шефської допомоги військовим частинам Зе Ес У, Нацгвардії, Державної служби транспорту та Держприкордонслужби, які базуються на території Чернігова. Відтак, внесені зміни дадуть змогу придбати п'ять пікапів для О К «Північ», а також закупити системи радіоелектронної боротьби для першої окремої танкової сіверської бригади, яка захистила Чернігів від ворога, а зараз боронить країну на південному та східному фронтах. Крім того, місто виплачуватиме двадцять тисяч гривень тим, хто щойно мобілізувався, аби вони могли покрити першочергові витрати, зокрема на спорядження чи одяг. Загалом на підтримку військових на дві тисячі двадцять четвертий місто заклало триста чотирнадцять і вісім мільйонів гривень, а після розподілу залишків минулого року до цієї суми додасться орієнтовно ще сто мільйонів.